І у горості маються руки міцні, і стає плече до плеча. В наших лавах кожен відчує, що він не один. Перед нами не встоять жодній стіні, і не варто ховати ключі. Все одно ми відкриємо двері, двері до змін. Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну что, две тысячи лет война.